Привіт, власники ось таких добликів. Якщо у вас похожа проблема, я вас запрошую до сумісного вирішення. В чому полягає проблема? У нас при роботі двигуна, а краще при увімкненому запаленні, горить індикатор. Бачите, ось цей індикатор. Що у нас якась дверка не закрита. Але я оставлю запалення увімкненим. Як бачите, ця дверка у нас закрита. Задня дверка у нас закрита. Були колись проблеми з бічною дверкою, вона закрита. І передня права дверка у нас теж закрита. І як ви бачите, вона горить постійно, камера передає, що вона начебто блимає. Яка була проблема? Ось тут у нас, бачите, є концевичок. Я, бачите, тут шкрябав, думав, в цьому проблема. А тут у нас пружинка. Я, бачите, наклеїв ще пластиночку, тому що дверка не плотно закривалась і вона не нажимала ось цю ерунду. Ну, горить і горить. Але проблема в тому, що коли мізки центрального замка розуміють, що якась дверка не закрита, ми не можемо заблокувати двері ззовні. Ось в цьому проблема. Мені простіше, я давав користування дане авто двом своїм знайомим, верніше, одній знайомій і батько. А між в перерві я не користувався машиною. І коли батько приїхав, я бачив, що ця дверка була не закрита, <clears throat> а саме ось цей от фіксатор був ось так от защолкнутий. Ось так воно було. На верхній воно було защолкнуто, ну, відповідно, щось пішло не так. Тому я вважаю, що проблемка у нас ось тут. Зараз будемо доколупуватись. У кого є подібна проблема, будь ласка, напишіть про це в коментарях і дивіться далі. Якщо це відео ви дивитесь, значить, я вирішив цю проблему. Для початку знімаємо ось цей кожух. Я колись ремонтував привод цього замка. Бачите, машинка робоча, конячка. Відкручуємо саморезики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, по-моєму, ось цю ручку треба зняти. Тут на внутрішній шестигранник у нас болтики, і все воно виходить. Для початку ми стягуємо ось цей важіль. Він у нас тут на шести гранях і всередині такі самі грані. Бачите, колись тут стояв фіксатор, його вже давно нема. Якщо у вас все рідне, то треба якимось чином подивитися, де фіксатор. Ну, це стопорна пружинна шайбочка, і її прибрати. У нас з'являється доступ до ще одного саморіза, але для початку ми відкручуємо ось ці болтики, тоді ось цей саморіз, і я думаю, у нас ручка вийде ось таким чином.
Відкрутивши ці болтики і саморезик, корпус ручки я зняв. Тепер відкручуємо ці саморізи і знімаємо це облицювання. Я був правий. <clears throat> Знявши облицювання, я бачу ось основний жгут, з якого йде розгалуження на підсвітку номера. Потім пішов він доверху до привода центрального замка. Ось він. І ось там розгалуження от, від нього виходить. Пішло через фішечку туди донизу. Значить, тут є якась електрична складова. Тому беремо зірочку. Сподіваюсь, вам видно. Відкручуємо. Тут якась тяга йде. Я колись, здається, спробував його зняти, але в мене нічого не вийшло. Зараз в мене вибору нема, тому буду це все діло пробувати знімати. Ну і як в мене це вийде, я з вами обов'язково поділюсь. Ну, для початку, напевно, треба нам цю фішечку зняти. А раптом в мене вийде це все легко. І я тоді буду змушений її. Бачите, вона навіть так не хоче виходити. Пальцями я не міг стиснути ось ці язички фіксування, тому я взяв плоскогубці, трошки піднапружив його, і розйомчик вийшов. Щоб нам його роз'єднати, на задній стороні, бачите, є язичок. І натиснувши його, все досить легко виходить. Для того, щоб не робити зайвої роботи, я пару разів защолкнув, розщолкнув. Зараз закрию дверку і спробую, можливо, <clears throat> тут у нас був поганий контакт, і тому видавало ось такий результат. Зараз спробую і продовжу. Спробував я закрити дверку, заздалегідь поставивши язичок на місце. Нічого не змінилось, тому беремо, відкручуємо ці болти, і я тоді продовжу далі. Відкрутив я два болтика. Ось цей кабель приходить до нашого вузла. Він трошки в брудному стані. Я бачу, він нерозбірний. Але навіть якщо нам його доведеться змінювати, все одно я роблю все правильно. Там у нас іде тяга, бачите, як вона чіпляється. Ось наш сухарик. Він тримає ось цей крючочок, але якщо ми його ось туди на тягу виштовхуємо, то я так думаю, у нас ця вся конструкція має розібратися. Тобто ви зрозуміли, ось цей сухарик ми відщолкуємо туди, і тоді у нас є можливість ось саму цю метал витягнути з пластмаски. Ось така конструкція. І тоді нашу фішечку ми разом з проводом витягаємо. Ну і, як ви розумієте, потягнувши за цей от важіль, у нас це має звільнятися. Раз воно там заклинює, то відповідно і контактна частина там в жахливому стані, можливо, навіть проводочки відгнили. Зараз я звільню ось це все і продовжу.
Так, після того, як я зняв, тепер у нас є декілька шляхів. Ось цей дзьобик у нас не опускається до того рівня, що треба. Ну, верніше, він ось так стоїть. Він у нас не піднімається чомусь. У нас є перший варіант, як на мене, найлегший. <clears throat> Беремо на розборки, шукаємо, або в якомусь магазині пояснюємо, що це таке. Я думаю, ви знайдете. Таких добликів багато і буде воно все в робочому стані. Другий варіант. Кидаємо в солярку, бензин, вимиваємо, розрухуємо. Я думаю, в багатьох воно просто запрацює. Я зараз спробую в солярку це все кинути, хай воно нічку покваситься, а потім просто ось ці дві закльопки зріжу і я його розберу. Може, я його вже й не зберу, ну зато хоча б вам продемонструю, як воно працює і що тут ламається. Я думаю, там просто є контактики, які перекидають один проводочок, замикають з іншим або з іншим. Ну, воно поки буде кваситись, <clears throat> я ще візьму мануал по ремонту, подивлюсь схему. Якщо виникнуть в мене якісь думки, я з вами обов'язково поділюся. Поки наша защіпка кваситься, чи верніше квасилась, я декілька разів пробував її під'єднати, і проблема не пропала. Але я виявив ось таку річ. Коли роз'єм роз'єднаний, ми можемо абсолютно користуватися нашою автівкою. Дивіться, я вмикаю запалення, а індикатор у нас не світиться. Відкриваю дверку. Бачите, все у нас горить. Тому, як для аварійної ситуації, щоб заблокувати двері нашого авто, ми можемо просто роз'єднати ось цей роз'єм. Защолка буде виконувати свої функції, і ми зможемо тоді закривати. Я ж зробив, як завжди, замовив на всякий випадок нову. Це для того, щоб я зараз зібрав автівку, вона була б у нас на ходу. А вже далі буду експериментувати зі старою. Тому зараз я розпаковую, ставлю все на місце. Зараз це зроблю у вас на очах. Я розпакував новий замочок. Бачите, тут у нас пружина, це перше положення. І воно. Опа. Тобто при будь-якому розкладі воно ніколи нам не стане ось в таке положення, щоб ми при закритті били фіксатором об цю штучку. В даному випадку, воно, бачите, я його відкриваю, цей важіль вверх, а воно, нам пружинка його вже не відкидає. От тільки коли я його пальцем рухаю, бачите? Тобто тут вже є поломка, вже нижнього язичка тут немає. Ну, тобто воно в будь-якому випадку зломане. Якщо ви бачите, що у вас така сама ситуація, не мучте себе і автівку, заодно закажіть його і замініть. Не так це складно робити. В принципі, тут, щоб його поставити на місце, немає нічого складного. Ось цю штучку ми Прикручуємо, але спочатку ми достаємо нашу тягу, запихаємо її. Отак воно, да, має бути. Запихаємо її сюди, щоб я вам не збрехав. Як воно тут все. Ага, тут у нас ще й тяга не на ту сторону стоїть, але я думаю, це не принципово. Ось цю пластмаску можна витягнути і поставити на цю сторону. В іншому випадку нам прийдеться тягу просто провертати, а вона регулюється. Так що спочатку защолкуємо сюди тягу. Сюди вставляємо крючочок і защолкуємо ось цей фіксатор. А тоді ставимо його на своє місце. Потім протягуємо шнурочок. Ну, я спочатку перевірю. Під'єднаю шнурочок, його тут на вісу защолкну і подивлюсь, чи в мене не буде горіти сигнальна лампочка і чи буде працювати центральний замок. Попри те, що задні дверцята відкриті, я зараз вийду. Бачите, я відкрив цю дверку, загорівся індикатор, значить, він справний. Я закриваю. Зараз, на жаль, о, вам не видно, рука не влазить. Дверка відкрита, але я защолочку защолкнув і під'єднав тут до розйому. Зараз я спробую експеримент трошки спростити. Ми ж отак можемо зробити. Ось. Як ви бачите, індикатор не горить, хоча запалення ввімкнене. Я знімаю блокування. О. І зараз у нас має бути індикатор, як ви бачите, горить. Тому з новим все працює. Якщо будуть якісь нюанси по встановленню, я обов'язково вам повідомлю. Ось дістав я цей крючочок. Рукою от сюди ми ліземо. Він досить легко провертається, що в один, що в інший бік. Тому я цю пластмаску знімати не буду. Ось так ми її зараз вдягнемо, а тоді ось цю штучку защолкнемо. Ну, одною рукою це зробити нереально, але я спробую. Ось якось так. Сподіваюсь, вам видно. Одною рукою. О! Бачите, навіть одною рукою в мене вийшло. Тепер ось цю защолочку ми защолкуємо на саму цю клюшечку, щоб вона у нас не вилазила. Ось так це все виглядає. Тепер його туди ховаємо. Не забуваємо продягнути ось туди дротик. Да, це зробити важче, ніж я думав. Можливо, доведеться скористатись Якимось крючком. Але ні. Бачите, я все достав сюди. Тепер беремо наші, хотів сказати, саморізи, болтики, закручуємо і під'єднуємо наш роз'єм. Іншим боком його поставити ну ніяк не вийде. І ось тут він був у нас. Ось цей отвір монтажний. Зажимаю, перевіряю, як закриваються дверцята. Ага, інструмент я вже забрав. І якщо потрібно, знімаємо ось цю губу і регулюємо. Ось там у нас є регулювальний болт, який освобождається, ми можемо посунути вперед-назад цю скобочку. Я поставив перше ліпше положення. Тут у нас отвори більші. Можна цей фіксатор посувати вправоруч, ліворуч. І бачите, що у нас вийшло. Сподіваюсь, вам видно. Якщо гепнути добре, то воно працює, але нам треба ще трошки нижче опустити цей фіксатор. І тоді у нас буде все легенько закриватись. Я опустив, наскільки міг, сам фіксатор, але за рахунок того, що фіксатор опустився, вийшло, що наша тяга, наш язичок постійно тягне доверху. Дивіться, як це проявляється. Оп, бачите, і він не фіксується. Це зроблено, виявилось чому. Бачите, ось цей фіксатор у нас не зігнутий, а цей в силу експлуатації донизу опущений. Тому у нас є два варіанти. Ну, в будь-якому випадку мені треба знімати ось цей декор. Тут у нас саморізи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і самоущільнювач. Язичок цей посунути сюди ближче, тому що коли у нас дверцята ось в такому положенні, бачите, а може і не треба його посувати. Проблема ж в тому, що у нас не тримається він. Його по-любому треба виняти і трошки молоточком підрихтувати. Тоді у нас можна буде підняти, або в будь-якому випадку треба буде розбирати, і ось цією тягою вона у нас повинна бути на різьбі, просто її подовжувати. От і все. Тому знімаю, рихтую до цього рівня і тоді продовжу. Ось така халепа у нас відкрилась. Ну, халепа не сприймайте буквально. Зараз візьму компресора, повідуваю цей бруд, хоча це нормально. І так само зірочку, головочку відкручу і на рихтувальний станок, ну тобто на кусок рельси з молотком занесу, для того, щоб у нас воно було на одному рівні.
Підігнув я, підложив під цей язичок і сюди молотком вдарив і в одну сторону, і в іншу. Навіть вийшло трошки вище, ніж тут. Але це мені дало можливість підтягнути ось цей фіксатор до самого верху. Тепер подивіться, що у нас відбувається. Хоп! І воно не відкривається. Відповідно, ось так це все працює. Ага, ще треба відрегулювати. Але ні, закривається все нормально. Можливо, його провернути треба в цей бік, тобто сюди далі заглибити, а сюди випустити. Але язичок у нас стоїть правильно. Ну, на цьому, в принципі, мою роботу можна вважати завершеною. Резину ущільнювач знімати не потрібно. Дверки, так вийшло, у нас закриваються рівно. Сигналізатор на панелі приладів не світиться. Тому далі, як це все збирати, вам показувати не потрібно. Цей декор ставимо на саморізи. Цей декор теж ставимо на саморізи. Все в порядку зворотньому. А кому цікаво, підпишіться на мій канал. В наступному відео я буду зрізати всі закльопки, розбирати і проводити експеримент, чи можна власними силами відновити ось такий напівробочий фіксатор. Кому відео сподобалось, поставте йому лайк, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також напишіть, звідки ви мене дивитесь, мені дуже це цікаво. Дякую всім, хто дивився. До побачення, до нових зустрічей.